Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – складання і записування розповіді з поданих речень. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте свій тоненький зошит в косу лінію. Від попередньої роботи, якщо у вас є місце, пропустіть один чистий робочий рядочок. На другому робочому рядочку від початку рядка відступіть місце у три ваших пальчика та запишіть сьогоднішнє число і слово травня. На наступному робочому рядочку від початку рядка відступіть місце у два ваших пальчика та запишіть два слова з великої букви «класна», з маленької букви «робота». Наступний рядочок відступаємо від початку рядка місце у три ваших пальчика і записуємо слово з великої букви «диктант». Зараз, дітки, ми з вами напишемо невеличкий диктант. Сьогоднішній диктант називається «Джерело». Якщо ви бажаєте, ви можете записати назву диктанту з нового рядочка посередині. Пам'ятаєте, дітки, правила написання диктанту. Спочатку я його вам читаю, ви уважно слухаєте. Потім я зачитую його по реченнях, ви записуєте диктант по реченнях у свій зошит. Далі ми перевіряємо кожне написане речення і перевіряємо весь диктант. Пам'ятаєте, що перше речення диктанту ви починаєте писати з абзацу, тобто наступний чистий рядочок від початку відступіть місце в один ваш пальчик і поставте крапочку. Будь ласка, уважно слухаємо диктант. Джерело. У яру тече джерело. Вода в ньому чиста і холодна. Ось такий невеличкий диктант ми з вами сьогодні запишемо. Перше слово у реченні ми завжди пишемо з великої букви, тому що це початок речення. В кінці речення не забуваємо ставити знак. Якщо це розповідне речення – крапка, якщо це питальне речення – знак запитання, якщо це окличне речення – знак оклику. Послухайте, будь ласка, перше речення тексту. У яру тече джерело. Будь ласка, починаємо писати перше речення. У, яру, яру, Тече, тече, джерело, джерело. Речення завершилось. Перевіряємо усе речення. У яру тече джерело. Наступне речення ви продовжуєте писати на тому самому рядочку, де зупинилися, якщо у вас є місце. Якщо немає, тоді переходите на наступний рядок. Пам'ятаєте, що перше слово наступного речення ви маєте писати з великої букви. Послухайте друге речення. Вода в ньому чиста і холодна. Записуємо друге речення. Вода, вода, в, ньому, ньому, чиста, чиста, і, холодна, холодна. Речення завершилося. Перевіряємо це речення повністю. Вода в ньому чиста і холодна. А тепер, дітки, перевіряємо весь текст, який ми з вами записали. У яру тече джерело. Вода в ньому чиста і холодна. Подивіться, будь ласка, як має виглядати диктант у вашому зошиті. Перегляньте уважно, якщо ви десь у себе знайшли помилку, не засмучуйтесь, просто виправте на правильну букву. Сьогодні на уроці письма ми будемо вчитися відновлювати деформований текст, складати речення за поданим початком. Працювати будемо у зошиті посібнику на сторінках 56-57. Будь ласка, розгорніть свої зошити та знайдіть потрібні нам сторіночки.
Перед тим, як ми почнемо писати, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку в своїй руці, як перед собою покласти зошит, куди нахилити, в яку сторону, і як сидіти за своїм столом. Перше завдання на сторінці 56. Потренуйтеся писати букви і їх з'єднання. Погляньте, будь ласка, ми бачимо невеличкі буквосполучення. Давайте їх прочитаємо. Біб, от, ека. Наведіть, будь ласка, перше буквосполучення слів біб у своєму зошиті. А тепер спробуйте те саме буквосполучення написати поряд самостійно. Наступне буквосполучення от. Наводимо його у своєму зошиті, звертаємо увагу, що з'єднуються букви між собою верхнім з'єднанням. А тепер, дітки, поряд напишіть, будь ласка, це буквосполучення самостійно. От. Третє буквосполучення нашого рядочка – це ека. Букви з'єднуються верхнім і середнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, зразок, який вам надрукували у вашому зошиті. А тепер, будь ласка, напишіть це саме буквосполучення поряд самостійно. Наступне завдання на сторінці 56. Розгляньте, будь ласка, уважненько на малюночку зображені речення. Допоможи гаджикові розташувати речення так, щоб вийшла розповідь, і познач цифрами порядок речень. Давайте спочатку прочитаємо речення по черзі. А Оленка вибрала казки. Юрко взяв книжку про пригоди. Діти прийшли в бібліотеку. Дітки, давайте із цих трьох речень виберемо те, яке має бути найпершим. Ми зрозуміли, що у цьому тексті невеличкому на три речення розповідається про діток, які прийшли в бібліотеку. Так? Тому яке буде перше речення? Діти прийшли в бібліотеку. Поставте, будь ласка, біля цього речення у квадратику цифру 1. Так, далі розповідається про те, що хлопчик Юрко взяв книжечку про пригоди. Тобто речення «Юрко взяв книжку про пригоди» – це буде другим. Поставте, будь ласка, цифру 2. А речення «А Оленка вибрала казки» – це буде третім реченням у нашому тексті. Так? А тепер, дітки, давайте спробуємо прочитати цей текст правильно, розташувавши речення по порядку. Діти прийшли в бібліотеку. Юрко взяв книжку про пригоди.
А Оленка вибрала казки. Так, ось тепер нам зрозуміло, да, дітки, що це текст на три речення, в якому розповідається про діток, які прийшли до бібліотеки і що за книжки вони собі обрали. Добре. Тепер, дітки, подивіться, нижче на сторінці 56 під нашим малюночком є 4 рядочки. Саме у ці 4 рядочки нам необхідно записати цей текст повністю, дітки. Діти прийшли в бібліотеку, це буде перше речення. Юрко взяв книжку про пригоди, це буде друге речення. А Оленка вибрала казки, це буде третє речення. Кожне речення ви починаєте з великої букви і в кінці, слово з великої букви, і в кінці кожного речення маєте поставити крапочку. Зверніть, будь ласка, увагу, що після першого речення в мене ще залишилося місце у моєму зошиті, тому друге речення я продовжила писати на цьому самому рядочку. Якщо у вас після написання попереднього речення залишається місце, ви на цьому самому рядочку продовжуєте писати наступне речення. Якщо місця не залишилося, тоді переносите його на наступний рядок. Запишіть, будь ласка, складену розповідь з речень, які ми щойно розташували правильно, у свій зошит на сторінці 56. Так, молодці. Далі, дітки, погляньте, будь ласка, на сторіночку 57. Давайте з вами спробуємо виконати таке завдання. У нас є речення «Я люблю читати про», але це речення не завершене. Нам з вами необхідно продовжити це речення, записати, про що ви любите читати. Я, наприклад, підібрала ось таке продовження. Я люблю читати про пригоди. А наступне речення, яке починається з букви А, це речення про друга або подружку і про те, які книжки люблять читати ваші друзі. Я, наприклад, пропоную вам таке речення. А моя подруга про динозаврів, тобто любить читати про динозаврів. Подивіться, будь ласка, дітки, перше речення ви маєте завершити самостійно, зважаючи на ваші уподобання щодо книжок. Тобто, ви можете написати «Я люблю читати про пригоди, про космос, про тварин, про рослин. Я люблю читати про казки, про фантастику, Про моря, про океани або іще щось. Тобто, про що вам найбільше подобається читати? Так ви і закінчуєте перше речення. А ось друге речення ви маєте написати про свою подружку або друга. Якщо пишуть дівчатка або хлопчики про подружку, ви пишете «А моя подруга» і напишіть, про що любить ваша подруга найбільше читати. Якщо у вас є друг, ви можете написати «А мій друг» і про що саме любить читати ваш друг. Якщо ви не знаєте, наприклад, про що вам найбільше подобається читати і про що люблять читати ваші друзі, то ви можете скористатися моїми відповідями і записати мої речення. Наступне завдання, дітки, вам необхідно буде подумати, пригадати і розказати, яку книжку ви нещодавно прочитали і про що в ній розповідається. Ну, звичайно, якщо ви читаєте книжечку. Ваша, можливо, остання книжечка була якась цікава художня література. Букварик, дітки, який ми з вами вчили на протязі уроку, не враховується. Я веду мову саме про книжечку іншого походження, тобто не підручник шкільний, а про якусь іншу додаткову літературу, про художній твір, художню книжечку, яку ви, можливо, читали. Ну, звичайно, якщо ви не читали, то тоді ви нічого й не розповідаєте. За бажанням ви можете зняти відео і повідомити, розказати мені, яку книжечку нещодавно ви прочитали. Наступне завдання на сторінці 57. Давайте спробуємо розгадати ребус, який підготувала нам родзинка. І дізнаємося про улюблене заняття гаджика. Подивіться, будь ласка, ми перед собою бачимо нитки, так? У слові нитки ми букву Т міняємо на Ж, і в нас виходить нишки. А попереду слова нишки ми ставимо букву К. І що за слово в нас виходить? Книжка, так. Тобто, чим любить займатися гаджик у вільний час? Читати книжки, звичайно. Дітки, до речі, читати книжки – це дуже цікаво і дуже весело, тому що книжка допомагає нам в житті. Скажіть, будь ласка, а як ви розумієте ось цей вислів «книжка допомагає в житті»?
Якщо читати дуже багато, то ви можете зустріти безліч різних ситуацій, які можуть з вами трапитися у вашому житті. І, звичайно, якщо у книжці розповідається про цю ситуацію, то в ній і розповідається, як з цієї ситуації бути, як вийти, наприклад, із конфліктів якихось, або як підтримати людей, з якими сталася ця ситуація. І таким чином, дітки, коли ви зіткнетеся з такою ж ситуацією або ваші близькі, ви будете вже знати, як правильно вчинити. Запишіть, будь ласка, речення «Книжка допомагає в житті» у свій останній рядочок на сторінці 57. Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні з вами складали на уроці? Сьогодні ми з вами намагалися складати розповіді за реченнями, так? З чого складали свої розповіді? З речень, які нам пропонували. Про що дізналися з розповіді? З розповіді, яку ми склали на початку уроку, ми дізналися, куди ходили дітки Юрко і Оленка та які книжки вони там собі вибрали. Для чого існують взагалі бібліотеки? Дітки, ви знаєте, що таке бібліотека? Бібліотека – це така будівля, в якій зберігається безліч книжок. Бібліотека існує для того, щоб люди приходили туди, вибирали потрібну книжку, брали з неї необхідну інформацію, читали і розвивалися. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Синю, зелену, червону, помаранчеву, жовту чи блакитну. А я, дітки, дуже вам дякую за вашу роботу, за старанність, за увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!